Взимку люди частіше використовують різні опалювальні прилади. Це збільшує ймовірність займань у житлових приміщеннях. Причиною пожежі стає не тільки порушення правил експлуатації опалювальних приладів, а й їх неправильний монтаж та несправна електропроводка. Про надзвичайні ситуації у місті та на Павлоградщині далі у сюжеті.
П'ять пожеж, зокрема дві пожежі в місті Павлоград. Так, двадцять третього нуль першого о дванадцять тридцять два два відділення тридцять сім Д П Р Ч виїжджало на гасіння пожежі по вулиці Дніпровській, будівля колишнього шиномонтажу, горіли старі шини та утеплювач. На площі шість квадратних метрів пожежу, пожежу загасили, загиблих, травмованих немає. Також двадцять сьомого нуль першого в місті Павлоград по, по вулиці Молодіжна виникла пожежа в господарській будівлі, прибудованій до житлового будинку на площі тридцять метрів квадратного. Також пожежну, пожежу загасили, загиблих, травмованих немає.
На Павлоградщині вогнеборцям вдалося ліквідувати займання, що виникли у приватному секторі.
В районі село Новов'язівське по вулиці Шевченко виїжджало одне відділення шістдесят сім Д П Р Ч Юрівка та одне відділення двадцять сім Д П Р Ч. Горів приватний будинок, дах та, та майно всередині будівлі на площі тридцять квадратних метрів. Також загиблих, травмованих немає.
У Державній службі надзвичайних ситуацій нагадують про правила поводження із твердопаливними котлами та пічами. Чадний газ та займання сажі стають частими причинами небезпеки для людей.
Також хочу застерегти мешканців міста Павлоград та Павлоградського району щодо необхідного вчасного обслуговування системи димовидалення, хто користується пічним опаленням, а також газовими котлами, вчасно перевіряти тягу, вчасно перевіряти систему вентиляції, щоб не було ніяких допущено дефектів, які можуть привести до пожежі.
Із настанням холодів все більше рибалок приходить на замерзлі водойми порибалити. Рятувальники вкотре нагадують про небезпеку.
Хочу застережити мешканців міста Павлоград та Павлоградського району щодо недопущення перебування на льду, так як крига дуже тонка і велика можливість того, що можуть чи діти, які там вибігають на, на той лід, граються, те саме можуть провалитись під лід, що може привести до фатальних наслідків.
Олена Куліш, Гліб Кучер, Анна Макабула. Новини П Т Р К.